Розпочавши позачергову сесію із державного гімну та молитви, депутати районної ради розглянули 8 питань у рекордно короткий час. Спершу рішенням 20-ї сесії 6-го демократичного скликання погодили передати львівському міському бюджету у 2014 році частину видатків районного бюджету на охорону здоров'я за надані львівськими міськими лікарнями послуги жителям району. Як пояснив головний лікар Центральної районної лікарні Іван Бец, 30% хворих, які зверталися за допомогою до районних медиків, скеровували у Львів. За це область попросила 284 тисячі гривень. Депутати районної ради прийняли рішення відшкодувати лише 30. Щодо наступних чотирьох питань порядку денного доповідав Ігор Бунда, начальник відділу комунального майна районної ради. Йшлася, зокрема, мова про передачу в суборенду управлінню праці та соціального захисту населення Бродівської райдержадміністрації підвальних приміщень їхнього ж адмінбудинку для заняття тут силовими видами спорту. Також узгодили умови закріплення майна, що перебуває у спільній власності територіальних громад за підприємствами, установами, організаціями на праві господарського відання і продовжили термін дії тимчасової угоди з підприємством «Агропроменерго». Наступне питання порядку денного ініціювала голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. Фінансування мікропроектів ЄС та обласної ради, до участі у яких активно закликали Бродівську громаду. Наш район один із небагатьох переміг. Бродівщина навіть отримала кошти ООН. Втім, умову співфінансування до кінця не виконала. Ще на початку року з районного бюджету передбачали 152 тисячі. Із цієї суми профінансовано менше 33%. Тобто залишається ще 80 тисяч гривень, аби завершити усі роботи, розпочаті громадами.
Якщо до кінця серпня ці кошти не будуть профінансовано, то ми маємо усі шанси потрапити в перелік тих районів, які вже ніколи не потраплять десь в якісь програми, які фінансуються коштами Європейського Союзу або Організації Об'єднаних Націй. Такі вимоги стоять перед нами.
Що цікаво, у Бродівському районі є можливість виконати умови проектантів і не бути єдиним районом-учасником місцевого розвитку, орієнтованого на громаду, що незадовільно співфінансує. Та усе гальмує лист, який днями надійшов від Львівської облдержадміністрації. Ольга Шайдуліна цитує.
Витрати Що не відносяться до захищених видатків бюджету та передбачені в загальному фонді, в тому числі на співфінансування програм і проєктів, виділяти лише за умови забезпечення в повному обсязі фінансовим ресурсом впродовж року видатків на заробітну плату та енергоносії. Ви зрозуміли? Отже, наш район Бродівський і такі подібні райони, а це, ну, подавляюча більшість області таких районів, які в цьому році не забезпечені призначеннями на заробітну плату в повному обсязі на цілий рік. Отже, ці райони розвиватися не можуть. Так вважає обласна державна адміністрація.
Втім, сьогодні депутати виправили ситуацію і проголосували за обіцяне дофінансування мікропроектів, таким чином даючи шанс Бродівщині розвиватися, використовуючи кошти ЄС та обласної ради. Ще одним позитивним моментом закінчилася позачергова сесія привітанням депутата Петра Івановича Паталія із 60-річним ювілеєм.
Дякую.